Вони не просто бігають заради успіху команди. Ці навички часто бувають корисними у професійній роботі. Під час пожеж чи надзвичайних ситуацій відлік іде на секунди. Будь-яке вагання може коштувати життя людини, що опинилася у небезпеці. Тому рятувальники всерйоз ставляться до змагань з пожежно-прикладного спорту. Обласний турнір, присвячений герою чорнобильцю Анатолію Григоренку, зібрав 18 команд. Цього року на честь мужнього рятувальника провели змагання у 20-те.
Тут з'їжджаються ті рядові бійці, які щоденно знаходяться при виконанні бойових завдань на території районів області. Коли йде пожежа, коли людині тяжко, то ці хвилини вони проходять як секунди. І для того, щоб це все якісно і надійно виконати, дійсно всі повинні тренуватися.
Есть люди, которые готовы прийти на помощь, не щадя себя, не думая совершенно о своих детях и семьях. То есть бросаются вот в бой, как говорится, и чувствуют, что это долг, это надо сделать обязательно.
Окрім естафет, бойового розгортання, подолання смуги з перешкодами, рятувальникам довелося підніматися по штурмовій і висувній драбинах. Андрій Синявський згадує випадок, коли так само рятував людей з палаючої квартири.
Горело общежитие около 18 училища. Подъезд лестницы был затруднен, поэтому надо использовать было штурмовые лестницы. Пятый этаж, пожар на пятом этаже был, то есть трехколенная лестница туда не доставала. За счет штурмовых лестниц подавали туда стволы.
Пожежно-прикладний спорт входить у щоденну професійну підготовку рятувальників і відіграє головну роль в боєздатності підрозділів. Чернігівська команда постійний учасник чемпіонатів України. Наразі переживає омолодження складу. Молодь поки не поспішає вдягати форму збірної. Нелегка ця праця.